Попри те, що електросамокат, здавалось би, легкий і зручний вид транспорту, небезпека від нього надвисока. Кременчужани у соцмережах нарікають.
Дітей потрібно вчити правилам дорожнього руху, бо це жах, як вони вистрибують на дорогу.
Заборонити самокати. Вони іноді рухаються швидше автомобіля. Найгірше, коли вилітають на перехід.
Самокатам не місце на дорогах. Зараз вони, як у свій час скутери, їздили кому як заманеться.
Тема наболіла. І перш за все тому, що чимало користувачів електросамокатів вважають себе пішоходами, а не водіями, а отже й пересуваються по тротуарах. А що вже й говорити про дітей, які неконтрольовано керують ними, часом виїжджаючи на дороги міста.
Це ж все ж таки рух, а рух він складний, він і небезпечний, так.
Ну, вообще-то, конечно, вони ганяють по тротуарам, то нехорошо.
Вообще, если есть.
Взагалі, якщо є нормальні батьки, то повідомляється це батькам. І дітям потрібно казати, що ми повідомимо твоїм батькам, і в тебе не буде самоката, якщо ти не будеш дотримуватись правил. Я вважаю так.
На сьогодні електросамокат є транспортним засобом. Їх власники, як і велосипедисти, цілком мають право їхати по узбіччю дороги, але обов'язково дотримуючись правил дорожнього руху.
Дуже часто люди, перебуваючи на велосипедах чи самокатах, порушують правила і перетинають дорогу на цих транспортних засобах. Такий спосіб переходу є небезпечним не тільки для вас, але й інших учасників дорожнього руху. Відповідно з правилами, якщо ви на велосипеді чи самокаті при переході через пішохідний перехід, необхідно зійти з транспорту та перекотити його в руках.
І поки для українців цей вид пересування відносно новий і законом не врегульовані вікові обмеження щодо його використання, радимо усім учасникам дорожнього руху дотримуватись ПДР. А батькам не зайвим буде нагадати дітям про небезпеку, на яку вони наражають себе та оточуючих. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.